Анченко Люба, сестринка мила, вітання тобі. Сичі щастя, я миру, в думі сестри.
Наша мама, мов калина, як прекрасна ружа, хоч літа тихенько плине, ще весела й душа, до людей усіх привітна, до діточок ласкава, іде про матусю поміж люди слава.
Мама найдорожче слово у світі. Де б ти не був, що б ти не робив, вона все твій основить ніжним серцем відданим тобі і сняться зорі голубі. Що я маю і що буду мати, дякую їй.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словом не зігріє, ніхто не буде так чекати, як рідненька наша мати. Так дай же, Боже, у колі роду, у колі роду, а в хаті згоду, щастя, любові, добру долю.
Матусю людина, матусю рідненька, що ти нахилилась в журбі, і в осінь, і взимку, весною та влітку, щастя й здоров'я тобі. Уклін тобі, мила матусю лебідко, за щирі, за ніжні, за ласку й тепло, хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно і любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай для тебе буде гарна кожна днина, дорога матуся, будь завжди щаслива.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже я тебе люблю, і ти мене любиш, хоч я й не слухняна. Частенько й шкоду роблю, та ти все пробачиш, поцілуєш мене, і я тебе дуже люблю.
Всі маршрути, всі адреси, всі сенсації із преси, ціни, модні кольори, телефонні номери, як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти і прати плями. Не знають мами, тільки мами, от за це їм каже тато. Люди влаштували свято.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи і тепло. Здоров'я міцного вам зичимо, щиро любові і радості, злагоди і миру.
Вітаю вся наша родина, матуся рідненька, матуся єдина. Усі ми вас любимо, усі поважаємо, усі ми вам щастя, здоров'я бажаємо.
Вірна мамина любов і свята нас, дітей, від бід усіх оберігає. Добре серце матері не старій, нас теплом своїм завжди обігріває.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил, від природи тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Мамо рідна, разом з татом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, на без турботи і без мороки.
Наша мила і люба найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб здоров'я в тебе завжди було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, здоров'я і радості рідно доволі, бо людям для щастя багато не треба сімейного затишку і мирного неба.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не вминає хату, як не вминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні цвіт. Хай малює доля збутнє свято, і Господь дарує вам багато літ.